Вітаємо, друзі! З вами сьогодні інформатор Калуш, і до нас у гості завітав е, мастер-шеф, кухар Віктор Волошин. І сьогодні ми з ним поспілкуємося на різні цікаві теми. Е, отож, починаємо. Привіт, Віктор! Дуже радий тебе бачити у нашій такій імпровізованій студії. Е, і хотів би з тобою поговорити про кулінарію сьогодні. Дуже багато про кулінарію. Розкажи, з чого в тебе все починалося?
Привіт, Остапе. Моя кулінарія починалася з самого дитинства, з п'яти років. І в мене не було інакшої професії в житті, щоб я хотів по-іншому там бачити себе. І для мене це більше як філософська історія в тому форматі, що ти в першу чергу даєш людям радість. І, типу, для мене це якби вищий, вища місія в житті, щоб я радував людей своєю їжею і тим, що я можу робити, типу, чи це кава, чи коктейлі. Тобто мене цікавить вся повністю ресторанна сфера, і я в ній живу і знайшов себе в цьому напрямку. І після того в мене почалося, типу, що я собі розвивався сам, потім пішов вчитися в Франківський коледж технологій бізнесу на виробництво харчової промисловості, тобто технолог. Після коледжу пішов вчитися в університет ветеринарний імені Нижинського Львівський на інженера м'ясної промисловості. І після того я вже вийшов на кухні і почав працювати з досить сильними шефами, які мені прив'язували е, любов і розуміння новітньої кухні. Тобто для мене е, любий аспект в ресторанному сервісі е, полягає в тому, що ти маєш стати професіоналом. Якщо ти стаєш професіоналом, ти рухаєшся далі. Тобто в мене був бар, в мене був, була кава, потім була кухня просто, потім була кухня з шефом, шефом, потім мені вирішилось піти в кондитерку, пропрацював в кондитерці, захопився шоколадом, почав працювати шоколатьє. І коли я вже набрав якийсь певний аспект, типу, я вернувся назад в, в кулінарію і до, типу, в шефствування і зрозумів те, що мені цікаво розвивати культуру е, української кулінарії, бо, типу, є моменти, через які багато чого забулось, і весь світ нас сприймає, що ми, типу, їмо один борщ, банош, бограч і, і вареники, типу, в такому форматі.
Ну, зараз ми до цього повернемося. Ти зараз розказав, ну, насправді досить такий довгий, великий шлях от того, як ти йшов до того, щоб стати шеф-поваром. А були якісь, ну, на твоїй пам'яті якісь такі от дуже великі складнощі, якісь, е, які тобі доводилось себе перебороти, пере...
перекроїти?
Дуже великі ж складності в професії шеф-повара в тому, що коли ти виходиш, наприклад, з процесника на шеф-повара, тобто ти не розумієш, що таке менеджмент кухні, і ти стараєшся робити все сам. Тобто, типу, ти не довіряєш своїм працівникам, і щось там він затупив, я дороблю, я перероблю, я дороблю. Але по факту, якщо брати взагалі філософськи, тобто для мене кухня це є як оркестр. Тобто, коли ми, ми сидимо на, на повній посадці, коли в нас а-ля карт, і ти розумієш, що за тобою стоїть вісім-десять чоловік, в залі там сто чоловік посадки, всі хочуть різну їду, і ти, коли стоїш на роздачі, ти стоїш як диригент, і твій оркестр працює.
Так.
Типу, і поки ти будеш правильно показувати людям і з ними типу, спілкуватися правильно, так буде твій оркестр правильно працювати і правильно буде віддавати. Бо кухня є серцем любого закладу. Якщо не буде смачної кухні, не буде гостей і типу, заклад просто вмре.
Чому саме українська кухня?
Е, українська кухня, мені прийшло е, це, це розуміння, що нам потрібно розвивати культуру і діставати старі, можливо, рецепти і то, що було забуто давно, щоб радянщина нам не заставляла забути і робили з нас шароварщину, що ми от, типу, борщоїди, вареникоїди і салоїди. Тобто, типу, і ми маємо такий образ, як е, цей е, біля, як називається, на хуторі близь Диканьки, там, де він сидів і йому вареники в рот залітали. Ну, типу, це щур.
А, щур. Ага.
Це просто, типу, якби, от, от ми такі всі, типу, що ми, ми сидимо і, типу, і зажигаємося, зажигаємося варениками. Але по факту е, українська культура кулінарії настільки багата, що ти заїжджаєш в любе село, і там зовсім все по-іншому. Тобто, якщо ми говоримо про борщ, то кожна е, жінка, кожна господиня має свій власний рецепт борщу, і в кожному регіоні їх просто дуже-дуже багато. Коли ми дійдемо до того, щоб ми не будемо насолоджуватися самим продуктом, то ми зможемо зрозуміти і українську культуру.
Е, от ти побував багато де, е, за межами Калуша, можна так сказати, ну, по Україні. Розкажи, е, які ти побачив, може, схожості або відмінності української кухні в такому загальному контексті, глобальному, глобально всеукраїнському і, можливо, якось так більш локальні якісь особливості.
Все залежить дуже сильно від регіону. Наприклад, якщо ми беремо південь, то вони там їдять максимально багато риби. Тобто, наприклад, коли я жив в Херсоні, то ти приходиш на ринок і тобі прямо перед тобою розробляють любу рибу. І для мене було це дуже великим здивуванням. Там, ти мені те ще перший раз приготувала борщ з жареними карасями. Я взагалі не міг поєднати борщ і рибу, тобто для мене це був якийсь вообще. А якщо ми беремо, наприклад, Франківщину, тобто ту, ту саму рибу, то типу, у нас більше форелі, тобто у них того немає. Так само у нас гриби, для них гриби, типу, це щось типу, дуже далеке, і типу, максимум це шампіньйони або щось в такому форматі. Тобто ти, ти кажеш, та у нас тут гора, там білі гриби, там, ну, типу, скільки хочеш.
І вони цього не розуміють. Тобто, наприклад, Центральна Україна, вона, напевно, вона є самою про, проукраїнською кулінарією через те, що, типу, в них збереглося багато моментів, тобто там з галушками, типу, з варениками, з тією всією історією. І сама ситуація, що саме в нас кожен регіон, він трошки відрізняється іменно і кліматом, і продуктами, які є в цьому регіоні, і всі регіони, вони дають максимально різні історії про кулінарію. Тобто навіть якщо брати Львів і Франківщину, то це, ну, трошки в різній степені йде. Так само, як Закарпаття і Франківщина. Тобто, здається, переїхати через гори, але по правді, типу, дуже багато різниць і в смаках, і навіть в приготуванні.
А з усіх місць, де ти був, от ти згадав про, про борщ з карасем, я тепер теж хочу спробувати. І де була най-най-найсмачніша, на твою думку, їжа?
Е, Я, знаєш, тобі скажу, я не за їжею гонюся, я гонюся за якимись емоціями від цього. Я був на Закарпатті в свого друга шефа в одному закладі, і мені дуже сподобалось те, що вони самі роблять е, сир. На кухні прям, типу, в них є великий, типу, великий комплекс, в них є коровники, вони мають своє молоко і роблять свій сир. І для мене було це максимальним здивуванням, чому не робити з цього якийсь атракціон. Бо, типу, наприклад, як для мене, міщанина, типу, чи для людини з Києва приїхати в, на Закарпаття і зробити свій сир, і взяти його з собою, типу, чи будь-що, типу, зробити. Я думаю, що це буде якимось таким новітнім моментом, типу, що такого атракціону практично ніде я не бачив, і, типу, для мене це було якісь... І при тому, що е, людина, яка ніколи в житті не, не була зв'язана з кулінарією і не розуміє, як відбувається приготування сиру, тобто я думаю, що людина могла б, типу, гость би заплатив гроші за те, щоб зробити з тобою сир, чи навіть подоїти ту корову і якось, типу, з тобою там рікоту або там творог зробити, от таким моментом.
Угу. Такий гастрономічний тури- туризм, повне занурення.
Зараз ще дуже круто, що в Україні розвивається дуже багато крафту. Прям крафт по сирах, крафт по хлібу, по пиву, особливо вина українські. Тобто до повномасштабного вторгнення, тобто у нас було дуже багато е, вже нових крафтових винокурнь, які давали хороший, типу, результат на світовому рівні, що ми, ми можемо по, порівнятися, там, наприклад, з Новою Зеландією або з Каліфорнією, або, типу, з іншими країнами, тобто по вину.
Угу.
Так само, наприклад, у Львові дуже круто розвивається кава. Тобто ні в одному місті України кава так не розвивається, як у Львові. І там багато обжарщиків і багато е, кав'ярень третьої хвилі. Тобто я навіть в Києві не побачив стільки кав'ярень третьої хвилі, як я побачив у Львові. Тобто в Києві просто, напевно, ритм життя інший, і там, типу, ти не запарюєшся так над кавою, типу, головне, щоб була кава стабільна, ти зайшов, типу, взяв, типу.
Угу. Щоб пахло кавою і було гаряче.
Ні, я думаю, що, типу, все рівно там люди стараються, щоб пити щось, щось гарне, але Львів, тобто, то, то не рівняється ніяким образом.
<laughs> За смаком.
Тобто там, там люди прям дуже сильно за цим бавляться. І це дуже круто, що, типу, в нас є багато е, молоді, яка цікавиться тим, щоб робити щось в Україні. Тобто не виїжджати за кордон і працювати там, робити свій сир чи свою каву, а типу робити тут і робити нас, типу, щоб ми до нас приїжджали і бачили, що ми щось робимо цікаве.
Угу. До речі, от мене це наштовхнуло на запитання: європейська кухня і українська кухня. Чим вона відрізняється для тебе?
Європейську кухню в Україні постаралися виставити в ресторани, що типу, от ми привезли щось нове. Тобто, наприклад, там Італію ту саму, тобто піца, паста.
Угу.
По факту це типу, якби їда для бідних завжди була, але типу, через те, що регіон має такий хороший, е, багато сонця, хороший, хороший клімат, там хороший продукт, і типу італійська кухня стала відома на, на, на весь світ. Але по факту вона не має якихось дуже багато е, моментів і течій, типу, є там пару регіонів, тобто і вони все рівно мають спільний в загальному е, вид.
Угу.
А Франція, тобто Пауль Батюс, по факту батько класичної кухні, зміг її зробити на рівень того, що вона стала прям е, світовою і одною з передових, але зараз е, на, виходить е, на першість кухонь, це Іспанія з молекуляркою і скандинавська кухня, тобто нордична кухня, тобто зараз це досить модно. І мені дуже подобається, що в Україні зараз це в деяких ресторанах практикується, коли з'єднується природа і їжа в страві, і, типу, показується іменно сам, саме шоу, по факту.
Угу. Ти згадав щойно французького пана, я забув <laughs> прізвище.
Пауль Батюс.
Так, так, Батюс. І, е, скажи, будь ласка, ти бачиш в Україні таких е, людей, які готові зробити з української кухні світову? Прям такі амбасадори.
Я бачу, і я за ними стараюся якби слідкувати і йти за ними. Наприклад, типу, це Клопотенко для мене в першу чергу. Він привозив в Україну дуже багато е, різних е, цікавих ресторанних критиків. Наприклад, він привозив топ п'ятдесят World Restaurant. У нас є така історія, яка називається Топот. Такої, такої штуки немає ніде в світі. Тобто збирається там, наприклад, п'ятнадцять шефів, беруть з собою якісь продукти, і вони йдуть в похід кудись. Тобто, типу, беруть в Карпати або там на Кінбурнську косу, і по дорозі щось там збирають, якісь там, наприклад, ягодки чи квіточки. Типу, ну, практично все в природі можна їсти, просто треба трошки, ну, типу, розуміти, що можна їсти, що не можна, розбиратися. І вони там готують, і, типу, типу, це дуже такий момент, що круто, коли ти можеш з'єднатися з природою і свій похід з'єднати з тою професією, яку ти любиш, і, типу, приготувати там на камні щось пожарити, чи там в Карпатах зловити в Форель прям, типу, там за десять кілометрів від джерела Лімниці.
Ким ти себе бачиш на кухні через п'ять років, наприклад, якою ти бачиш українську кухню з акцентами на що, про що?
Через п'ять років я буду шефом, але мені цікаво, типу, розвивати меню, ставити меню, тобто працювати як рес-консалтингом, не в одному закладі, типу, якщо це не твій заклад, просто, типу, їздити і заробляти на цьому гроші, і паралельно розвивати культуру. І мені дуже важлива сама культура е, української. Нам треба йти до цього йти дуже довго, плідно працювати над тим, щоб йти до цього, щоб показати всім, що українська кулінарія – це не тільки борщ і вареники. Тобто от це така особлива історія, тобто що робить Клопотенко. І, типу, в цьому моменті мені згадується зразу Джиммі Олівер. Це чоловік, який в Британії на законодавчому рівні заборонив фастфуд навколо шкіл п'ятсот метрів, тобто виключно стрітфуд. І це кардинальна різниця між фастфудом і стрітфудом. І, типу, я бачу, що в Україні ми можемо так само робити, бо Клопотенко з Оленою Зеленською зібралися і зробили нове меню для шкіл.
Угу.
І, типу, це є дуже круто.
А, до речі, ти згадав такі імена, і Клопотенко, і Джеймі Олівер. Е, розкажи трошки, я не знаю, можливо, про кумирів своїх. Людей, які тебе надихають робити те, що ти робиш.
Для мене, напевно, кумиром, першим кумиром, який був, це був Гордон Рамзі. Напевно, в одинадцять років я перший раз побачив щось про нього, і після того він мені дуже сподобався. Як... Ну, він більше, він крутий шеф, але він більше як шоумен. Тобто і ці всі програми, які є по всьому світу, по факту він створив ці всі програми.
Угу.
Там «На ножах», «Пекельна кухня», «Мастер-шеф», тобто це якби його творіння, і він, типу, вже почав з Британії розходитись по всьому світу, типу, від нього.
Угу.
Олівер, Пауль Батюс. Чим, чим Олівер мені подобається? Тим, що це чоловік, який старається працювати зі своїми продуктами, і є в нього дуже багато соціальних проєктів. Наприклад, ресторан для людей, які не являються соціально активними, тобто після дітдомів або ще після якихось моментів.
Угу.
Тобто він дає людям шанс, незахищених так, так людей, типу, і він дає їм шанс, типу, що вони працювали в нього на кухні і розвивалися в такому форматі.
Незахищеним верствам.
З українських, типу, Клопотенко, бо він робить дуже багато зараз для нас, типу, і він є, типу, для мене одним із основних передових шефів. Тобто є багато в Україні крутих шефів, але, типу, якщо ми говоримо про якусь медійну особистість, то Клопотенко для мене буде, напевно, номер один в Україні.
Ти згадав одне шоу українське, <laughs> в якому ти взяв участь, і хотів би трошки розпитати про нього. Саме мова про МастерШеф, як ви всі здогадалися. <laughs> Розкажи про цей проект, про твоє бачення його і про твою мету, чому ти в нього потрапив і, можливо, До чого ти хочеш прийти в цьому проєкті?
Е, Проект мені дуже сподобався через те, що там дуже круте ком'юніті. Тобто ці люди, які зібралися, ці учасники, тобто ти розумієш, що кожен по-своєму, типу, унікальний, кожен має свою історію і свій шлях на кухні, і кожен максимально, типу, кризанутий на кухні, і, типу, щоб ти розумів, були такі моменти, коли ми сідали з хлопцями і вісімнадцять годин говорили тупо вихідний день, тупо про кухню говорили. У нас не було іншої теми, просто кухня, ми все обговорювали собі, типу, це, ну, ти розумієш, це наука, і ти, типу, ти зустрів таких людей, з якими ти можеш говорити про цю науку спокійно, і, типу, вони тебе розуміють.
Мгм. Мгм.
Е, типу, я розумію, що цей проект є хорошим бустером в житті, тобто, і ти можеш, типу, далі з цим щось робити, і, типу, я дуже радий, що я попав на цей проект.
Мгм.
Я дуже радий, що зацінили мої страви, тобто, коли я там проходив е, кастинг.
До речі, я собі так згадав про, ну, телевізор — це завжди публічність якась. Е, тебе вже впізнають в Калуші, просять автографи, можливо, сфотографуватися.
М, Автографи не просять, фотографуватися впізнають досить багато людей. Можливо, з-за того, що це невеличке місто, і, типу, ну, мені приємно, типу, я завжди радий поспілкуватися з людьми.
Мгм.
І тут недавно я хотів почистити свій інстаграм, типу, ну, там думав, на кого я підписаний, знаєш.
Мгм.
Я дивлюсь, в мене там сімсот чоловік, я починаю лістати, я всіх знаю. Я думаю, такий, ну окей, <laughs> типу, нікого не видаляю, типу, хай буде сімсот чоловік, яких я знаю.
Ну, тобто тобі імпонує оця така публічність тепер? Чи як?
Ну, мені вона завжди імпонувала, тобто я завжди любив бути в центрі уваги, і зараз це ще більше, і, типу, я відчуваю себе в своїй тарілці, і я розумію те, що і кухня моя тарілка, і те, що я публічний, типу, стаю, типу, для мене це мені подобається, і я задоволений від того, <laughs> що я можу якось показувати і приносити якусь нову історію, бо я даю якийсь хороший приклад людям і розумію те, що в мене буде фідбек, і є фідбек завжди.
Мгм. Супер. Е, Вікторе, дуже дякую тобі за цю таку насправді досить інформативну розмову. А, ну і на сам кінець хотів би, не знаю, попросити тебе побажати щось нашим глядачам сьогодні.
Любіть Україну, готуйте українські страви, е, старайтеся навіть вдома проробляти, не бійтеся кухні, е, знайте, що це просто творчість і, типу, ніхто вас не буде сварити, що ви будете робити щось по-своєму. Дякую.
З вами був Калуський Клопотенко Віктор Волошин <laughs> і я, ведучий Остап Микитюк. Дякую тобі, Вікторе, дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, ваші інформатори.